Привіт усім! Альонка, хочу поділитися з тобою своїм відгуком про роботу у груповій терапії, нашу спільну роботу разом з усіма дівчатками. Можливо, для когось він буде корисним. Заодно хочу подякувати усім дівчатам за те поле, яке створювали, за ті усвідомлення, які я отримала, саме працюючи з ними, тому що для мене виявилась групова робота набагато якіснішою, ніж якби я би займалась сама. Тому що відбуваються глибинні процеси, коли підіймаються такі теми, про які ти сама або не усвідомлюєш, або просто не можеш через певні обставини там, чи інші фактори про це заявити, розказати, висказати, ось і так далі. Тому дуже дякую і хочу сказати, що 2 місяці ми працювали з перервою в один місяць, і я прийшла до тебе із запитом про внутрішній стан. Тільки ти знаєш, якою я до тебе прийшла, тому тільки ти можеш побачити, якою я зараз стала, і оцінити. Але я проговорю, тому що такі моменти потрібно фіксувати, записувати, і щоб вони запам'ятовувались і відслідковувати динаміку. За цих 2 місяці я стала набагато спокійніша і впевненіша в собі. В мені вибудувалися внутрішні опори, які дуже важливі мені для того, щоб рухатися вперед. Мої стосунки з чоловіком покращилися, з дітьми. Ми стали один одного більше і краще чути, помічати, слухати і, головне, говорити. А також я зняла із себе такі якості, які не дають рухатися вперед. Ми попрацювали із соромом, із відчуттям провини, тому що в мене було таке, що я відчувала провину за будь-що і за будь-кого тоді, коли не треба, а це шкідлива така звичка і шкідлива емоція, яка дуже заважає жити своє гармонійне життя. Ось. У мене з'явилося бажання проявлятися, щось творити. Я навчаюсь на нумеролога і завела сторіночку в Інстаграм, де я вже ділюсь своїми певними усвідомленнями, знаннями. І для мене це взагалі дуже такий сміливий крок, тому що проявлятися такою, якою я є, для мене було складно і важко, там, а що скажуть люди, і все в цьому плані. Крім того, я провела 2 прямих ефіри з дівчатками, у яких була можливість їх проводити, і записала один маленький коротенький підкаст. Ну і, в принципі, те, що я зараз виходжу голосом і обличчям і записую це відео, це теж для мене великий крок. І, я б сказала, крок у сміливість. Тому я тобі дуже сердечно вдячна за той вклад, який ти зробила для мене. Я дуже щиро радію тому, що познайомилася з тобою, що ти з'явилась в моєму житті. І хочу тобі побажати щасливого, натхненного, наповненого життя. І хай до тебе приходять тільки твої найкращі люди. Ти дуже сильна, дуже щира, добра, мудра і людина з великою душею. Я тобі дуже-дуже вдячна, міцно, сердечно тебе обіймаю і бажаю тобі всього-всього самого найкращого.